Стали відомі імена тих, хто причетний до розстрілу майданівців у центрі столиці. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з розслідування розстрілів демонстрантів у Києві 18-20 лютого опублікувала список прізвищ людей, які так чи інакше причетні до масових убивств у центрі столиці. В цьому переліку понад два десятки колишніх чиновників. Цей список голова ТСК Геннадій Москаль вже охрестив списком злочинного угрупування «Майдан». Керував ним колишній президент Віктор Янукович. У список причетних до розстрілу майданівців потрапив увесь склад тодішнього Кабміну, судді Печерського суду та чиновники Київської міськради. Ну і, звичайно, в цьому переліку є колишній головний міліціянт Віталій Захарченко, командувач внутрішніми військами Станіслав Шуляк, заступники начальника столичної міліції Валерій Мазан та Петро Федчук. В список потрапили й екс-голова СБУ Олександр Якименко, начальник спецпідрозділу «Альфа» Олег Присяжний та керівник київського «Беркуту» Сергій Кусюк. За даними тимчасової слідчої комісії, все, що зробили ці чиновники під час Євромайдану, підпадає під статтю «Створення злочинного угрупування». Усі напрацьовані матеріали тимчасова слідча комісія направила до Генпрокуратури.